Кажу, вітаю тебе, ти тато. Він каже, до мене ти що, смієшся перед самою війною? У мене догадки такі були, що вагітна. Війна нас, нас застала. Ми були на Олешківських пісках, в бившому Цюрупинську, на полігоні, на злагодженні, на навчаннях. Приходилося носілки перегружати. Все, все бувало. Бувало, що три-чотири поранених за раз. Буває, виїдеш, ти забираєш пораненого, обходиться все нормально. Буває, виїдеш, попадеш під мінометний обстріл там, чи артобстріл. Я багатодітна мама, в мене п'ятеро дітей, найменша народилася четвертого числа. Двоє старших дітей військовослужбовці, син служить, дочка навчається в Львівській академії сухопутних військ. А меншенькі вдома, одна в школі, один в садочку. Я з чоловіком служу в одній еваку... ну, в одному підрозділі, в евакубригаді, з чоловіком одному, а син в другій евакубригаді. Перед самою війною я дізналася, що... Ну, і в мене не то, що дізналася, в мене догадки такі були, що вагітна. Я практично це нікому не афішувала, знала тільки моя сім'я, знав мій командир, що я в положенні, і все свою роботу виконувала так, як і виконувала. До сьомого місяця залишалася на полі бою. Рук медиків не, не вистачає. Їх завжди не вистачало, а зараз в теперішній час то, ну, їх практично не вистачає. І потрібна допомога. Так продумали, так вирішили. Посовітувалися з чоловіком, сином і вирішили, що будемо, що я залишуся. Ну, вирішила я. <laughs> Вони вже так їм оставалося тільки підтримувати. Там моя родина. Там я повинна знати, що вони в безпеці, що не дай Бог що, і що я їм допоможу. Зараз дуже тяжко, що я вже тут, а вони там, і я за них переживаю. Війна нас, нас застала, як сказати, в самому початку, в самому епіцентрі. Ми були на Олешківських пісках, в бившому Цюрупинську, на полігоні, на злагодженні, на навчаннях. І сказали, що потрібно видвигатися на позицію. Щоб зайняти позицію, ми, як медики, їдемо на евакуацію. Вдруг що, ну, вдруг що трапляється, їдемо на евакуацію. Приходилося носілки перегружати. Все, все бувало. Бувало, що три-чотири поранених за раз, і, а нас двоє, троє хлопці помогли погрузити, а далі вигрузити потрібно там, поки ти надасиш допомогу, там перегружаєш. Та вагітна їздила, витягувала, допомагала хлопцям, рятувала життя, старалася, щоб вижили всі, за всіх переживали, то що, ну, це родина, це одна родина. В армії статі немає, так давайте скажемо, у нас гендерна рівність, да? Ми всі виконуємо свої обов'язки і всі виконуємо свою роботу. Ну, потрібно ж комусь ж їхати. Постійні обстріли. І техніка була пошкоджена, люди, слава Богу, ні, а техніка, житло, де ми жили, то було пошкоджене.
Ви відьма точно.
Вашу половинку навіть не зацепило. Чуть-чуть.
Оце серед білого дня. Тут ні підвалів, нічого не було. Це ми в цій хатинці жили, такий був медпунктик. За одну ніч у нас було більше двадцяти шести прильотів танкового обстрілу. Страшно, дуже страшно. Виїжджаєш, ну, виїжджаєш, буває, виїдеш, ти забираєш пораненого, обходиться все нормально. Буває, виїдеш, попадеш під мінометний обстріл там, чи артобстріл. Ну, все могло бути, ти не застрахований. Взагалі не застрахований. Отче наш читався, я взагалі, ну, така сказати, не релігійна людина. Ну так, я вірю в Бога, але щоб я ходила там часто до церкви, то як почалася війна, я, напевно, згадала, що ж моя бабка мене вчила той Отче наш. Коли ти їдеш забирати пораненого, і навіть уже двохсотого, це так цинічно сказано, мертвого свого друга, з яким ти дружив, з яким ти пив, можна сказати, вечором каву, і ти, тобі передають, що потрібно поїхати, бо двохсотий, і ти не віриш просто, ну, до останнього ти не віриш, поки не привезуть його, вибачайся. І ти його не завезеш. Це, ну, такі найважчі історії. Болить, дуже болить. Діти підтримували, підтримували один одного з чоловіком постійно, навіть якщо розклеїшся, там, пустиш сльозу, як то говориться, але, ну, чоловік казав, ти в мене сильна, все видержиш. Вагітність протікала нормально, все, ну, так, більш-менш нормально. Можна. Бувало і хуже, але старалась на цьому не зациклюватися. Відпочивала по мірі можливості, а так, як приходилося. Ну, а як ті жінки, що полишалися в тому самому Маріуполі, в тому самому Херсоні, що їх навіть до лікарів не випускали, що, ну, дуже ж багато різних нюансів є. Не я перша, не я остання. Тож так, що так вийшло, що я на службі була. А люди ж в таких умовах жили, що, ну, просто нереальних. Приїхала це до лікарні, щоб сохраняти вагітність. Позвонив, поговорила з ним десь за годину до цього і через годину позвонила. Кажу, вітаю тебе, ти тато. Він каже до мене, ти що, смієшся? Кажу, ні, кажу, ти реально тато? Покажи. Показала, дуже зрадів. Сльози виступили на очах, він ждав дуже доньки. Дуже радий. Два дні була, такі дебати були <laughs> страшні, хто як обере. Ну і назвали.
Як назвали?
Анічка. Анна.
І вже характер показує.
Характер у нас папи дуже спокійний, бо мама у нас дуже емоційна така. Надіємося, що він не залишиться, цей характер надалі такий. Тенденція військової в нас. Сміються, що буде бригадний генерал.
Що ви їй розкажете про війну?
Все розкаже. Розкажемо все, щоб вона все знала, могла потім розказати своїм діткам, щоб не забували цього всього. Да.